Так ми варимо їсти тут. У нас тут така пічечка. Запалили, і тепло буде, і їсточки варимо. А трошечки п'ю каву з булочками. Таку сама спекла. Така смакота. Підемо на вулицю. Лів забере гною. Зараз тут все перефризуємо. А я йду. О, бачите, які мене копаниця. І тут будемо все фрезувати. Зараз гній цей позабираю, я зараз йду сюди. І тут у мене кропива є. Бачили? Тут чисто, тут. О, цю кропиву я зараз буду всю видирати. Бо потім, як розростеться, то не дамо ради. Курам викинули там зілля трохи, вони грибуться. Працюємо. Наложили гною. Зараз тут будемо, зараз буде фрезувати тут. Подивіться, какашечок наклали. Тут все. Отако. Отут будемо все. Зараз покажу. Гете все перефрезуємо. І отут, мабуть, перефрезуємо. Буде мокро, потім тут не вліземо. Отут дві курочки тут грибуться. Отут все перефрезує, трішечки поробимо, а потім буде видно, бо дуже, як дощ дасть, то ми сюди не влазимо. Отакі в нас. Працюємо.
Отут грудок. Все, перефрезував. Тут трошки загребем граблями, воно вибереться. Подивіться, яка красота. О! На септик. Дивіться, о, яка красота. Зараз тут прокопаємо. Отака. Так, вечір. Прокопали дві розори отак. Зробили тут таку ліжку. О, то водичка буде. У нас дуже отаку красоту зробили. Тут я кропиву повикопувала. Бачите, о, повикопувала. Сталося таки пофризувати, завтра пофризує. Курочок покормили. Уже вечір. Вже будемо погодувала всіх. Отакі в мене попрацювали сьогодні трошки. Треба починати садити, бо зараз буде там у нас взагалі сухо, а тут мокро. Ну цього року не мокро, того року взагалі тут вода стояла. Отакі в нас діла всі. Ой, отакий в мене гарний часник. Подивіться, який, який красивий. Буду тут. Тут почала вже підсапати його, подворушити все. Отака красота, подивіться. Ось такий чесничок гарний. Васятка, привіт! Привіт, красун! Що, мій хороший? Що, красунчик? Мявкаю. Отакі в нас котики. Рано такий вітер був, що зносило все. А зараз, знаєте, на вечір дуже гарно. Дуже гарно пташки співають, красота. Да?
Подивіться, вчора пройшов дощик, ішов дощ день. І вже так різко-різко все. О, завтра ще розцвітуть. О, як гарно. Вітер такий був. Зараз порозцвітають. Тут у мене нарцизики всі. Садок так швидко розпускається. О. <clears throat> Крокуси такі гарні. А вже перецвітають мої крокусики. Ось такі у нас тут діла. Садочок розпускається. Гарно на вечір. Вже грушки зовсім розпустилися. Абрикоси починають цвісти, щоб тільки морозу не було. Отак у нас гарно. Отак. Все зелена, така травичка. Ой. От все. Вчора ще нічого не було, після дощу, дощ пройшов, зразу розпускається все. Абрикосики будуть цвісти. Ще чуть-чуть. Трошечки зацвіте. Перший рік цей абрикосик буде цвісти. Персик вже геть розпустився. Наш трактор стоїть. Завтра ще будемо фрезувати. Ось такі в мене сільські діла.